Військкомати почали розшукувати військовозобов'язаних чоловіків через систему Ем Ве Ес «АРМОР». А чи законно це? Давайте розберемось. Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про повістку, мобілізацію, виїзд за кордон, а головне про ваші права і що робити, коли вони порушуються. Певно, багато хто з вас звертав увагу, що у разі, коли вас зупиняє поліція чи представник ер те це ка на блокпості, у всіх руках є якісь планшети, де вони перевіряють якусь інформацію по військовозобов'язаним. Дуже часто трапляються випадки, коли, за словами чи поліції, чи представника ер те це ка, та людина, яку зупинили, перебуває в розшуку. І навіть говорять, який ер те це ка розшукує таку людину, начебто за неявку по якійсь повістці. І начебто лише зі слів чи то поліція, яка зупинила, чи то представника ер те це ка, людина має повірити, що вона дійсно перебуває в розшуку якимось там центром комплектування, і зараз вона має проїхати з кимось в центр комплектування, для чого не зрозуміло. Говорити про те, що вам мають показати, хто перебуває в розшуку і ким перебуває в розшуку, я про це навіть говорити не буду. Поговоримо про законність внесення таких відомостей до бази АРМОР представниками ер те це ка чи поліції, чи невідомо хто взагалі вносить туди такі дані. Дійсно, відповідно до статті тридцять восьмої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, Національна поліція за зверненням територіального центру комплектування має право доставити до центру комплектування військовозобов'язаних, які притягаються до адміністративної відповідальності по статті двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто тих чоловіків, на яких уже був складений протокол про притягнення їх до адмінвідповідальності і була винесена відповідна постанова, яка оскаржена не була. У таких випадках представники Національної поліції дійсно мають повноваження доставити людину до центру комплектування. Але у таких випадках мова йде саме про доставлення людини до центру комплектування, не про затримку, не про обмеження її свободи пересування, а виключно про добровільну доставку. В будь-якому разі, якщо військовозобов'язаний, якого начебто вже притягали до адмінвідповідальності, а він про це навіть не знає, він може відмовитись проїхати з представниками поліції до центру комплектування і дочекатись представника військкомату на тому місці, де його зупинили працівники Національної поліції. Або якщо це блокпост, то на тому самому блокпості дочекатися представників того центру комплектування, який забажав, аби таку людину доставили в центр комплектування. У поліції немає повноважень затримати і доставити проти її волі людину до центру комплектування, адже відповідно до повноважень Національної поліції, які викладені у законі України про національну поліцію, чітко визначено, що у поліції немає повноважень затримувати і доставляти особу до того органу, який її розшукує. Національна поліція може лише затримати, так би мовити, людину до моменту прибуття того органу, яким людина розшукується. Відповідно, якщо вас на блокпості зупинили і пропонують вам проїхати до центру комплектування, начебто за вчинення вами правопорушення, передбаченого статтею двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення, а ви не хочете їхати, ви маєте цілком законне право вимагати і нікуди не їхати, і дочекатися представника центру комплектування, який може приїхати і лише скласти протокол або про притягнення вас до адмінвідповідальності за неявку, начебто по повістці, якщо вона, звісно, була.
Або вручити вам нову повістку. В той же час представники центру комплектування не мають повноважень забрати вас силою з блокпосту і відвести до центру комплектування. І якщо щось подібне відбувається, викликайте поліцію, просіть, аби та поліція, яка наявна на блокпості, фіксувала все це на бодікамеру, адже це вже буде силове затримання, це буде сто сорок шоста стаття Кримінального кодексу України. Але найцікавіше у всій цій ситуації те, яким чином інформація про військовозобов'язаного, який начебто ухиляється від явки до центру комплектування, попадає до самої бази АРМОР. І відповідь на це питання нам надає закон України про національну поліцію, де у статті двадцять шостій і у статті двадцять п'ятій чітко визначено, що інформацію до цієї системи інформаційно-аналітичної вносяться відомості стосовно чоловіків або навіть жінок, які вчинили адміністративне правопорушення, які підслідні національній поліції. Тобто в цю базу АРМОР поліція може внести відомості лише за ті правопорушення, які підслідні поліції. Але стаття двісті десять прим один КУАП, вона не підслідна національній поліції. За цією статтею притягає до відповідальності сам центр комплектування. Тобто, якщо ви не з'явились по повістці, та, яка була вручена відповідно до закону, звісно ж, сам центр комплектування може скласти протокол, сам його розглянути і сам притягти вас до адміністративної відповідальності. Поліції в цьому процесі немає абсолютно. І, відповідно, ті відомості, які передаються до Національної поліції з метою притягнення людини начебто до адмінвідповідальності і доставки її в центр комплектування, тому що вона начебто не з'явилась до центру комплектування по повістці, вони є незаконними. І, відповідно, робимо такий висновок, що внесення відомостей до системи АРМОР з метою розшуку людини, яка ухиляється, начебто ухиляється від явки в центр комплектування по повістці, це є незаконно. І той працівник поліції, який вніс відомості до системи АРМОР, підлягає притягненню його до відповідальності, адже він перевищив свої посадові повноваження і з порушенням інструкції внесення відомостей до цієї системи АРМОР вніс туди дані, яких там взагалі не мало бути. Ну, якщо вам цікаво, як можна виключити відомості про себе із цієї бази, які стосуються неявки в центр комплектування, напишіть в коментарях, і я у наступному відео це обов'язково розберу. Ну і звісно ж, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей канал і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне відео, яке буде не менш цікавим. Ну а ще більше про центри комплектування, повістки і мобілізацію я розбираю у себе в Instagram, тож підпишіться, там дуже цікаво.